Діти, я вас вітаю. А на дворі осінь, кінець вересня. На дворі вже прохолодніше, пташки збираються у теплі краї. На деревах змінюється колір листочків, але ще квітнуть осінні квіти. Дітки, а зараз я вам зачитаю вірш Богдана Чалого «Осінь». Ніби притомилось сонечко привітне. У траві пожовклій молочай не квітне. Облетіло літо листячком із клена. Лиш ялинка в лісі сонячно зелена. Журавлі курличуть, летимо у вирій. Пролітає осінь на хмарині сірій. Дітки, доброго ранку! А ми сьогодні з вами зробимо квітку із пластиліну. Я вже заготувала деталі. Для цього нам потрібен пластилін і серветка, і кольоровий картон, невеличкий шматочок. Беремо серединку. Ось такий кружечок я вже скрутила. Ось сюди на серединку так ось придавлюємо. І тепер нам треба саму квіточку робити. Я вже теж такі ось ковбаски невеличкі скрутила. Ось так ложимо і пальчиком придавлюємо. Гарненько, ось так. Навколо квіточки. Ось так чудово, гарненько придавлюємо. А тепер стовбурець ось такий. Ось ми його теж так, до квіточки приміряємо і придавлюємо. Ось так. Пальчиком гарненько. І листочки. Теж у нас такі ось кружечки ми теж прилажуємо до квітки. Ось так. І придавлюємо гарненько. І сюди можна. А можна і ковбаски поробити, можна кружечки. Ось так. Діти, ось така гарна квітка у нас з вами вийшла. Молодці, дякую за увагу.